Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо наступне завдання. Спростити вираз. Квадратний корінь, підкореневий вираз вісім плюс два корінь із семи. Запишемо наш вираз в наступному вигляді. Корінь із восьми плюс два корінь із семи дорівнює корінь із семи плюс два корінь із семи плюс один. сім у нас дорівнює квадратний корінь із семи до квадрату. Випишемо окремо наш підкореневий вираз. сім плюс два корінь із семи плюс один дорівнює корінь із семи до квадрату плюс два помножити на один помножити на корінь із семи плюс один в квадраті. З правої сторони у нас виходить формула квадрату суми. Наш початковий вираз. Квадратний корінь із восьми плюс два корінь із семи дорівнює квадратний корінь із корінь сім плюс один до квадрату. Квадратний корінь із кореня із семи плюс один до квадрату дорівнює корінь із семи плюс один по модулю. Корінь із семи плюс один вираз додатній, тому корінь із семи плюс один по модулю дорівнює корінь із семи плюс один. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки. Також не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.